Мої вітання на майданчику AutoPoint з'явився свіжопривезений з-за кордону з Європи Opel Astra H в кузові універсал. дві тисячі восьмий рік випуску, один і шість бензин. Мотори тут хороші, стоять один і шість. Це звичайний атмосферний мотор. Е, автомобіль стоїть на кольосах шістнадцятих. Це у нас такі цікаві стальні диски з ковпаками, зимова гума, чорний колір. Е, несуттєві підфарбування на автомобілі є, але без Д Т П і без шпаклівки. Так? Е, це у нас універсал. Місця багато, в автомобілі є фаркоп. Ну, шторочки, на жаль, нема. Е, нещодавно могли бачити у нас на майданчику червоний колір. Дивіться, салончик акуратний, текстиль, все збережений, красивий, чистий. Жодних царапін зайвих нема на пластику. Автомобіль непогана комплектація, хоча є тільки два передні електросклопідйомники, але сідушечки в поряді, в машині чистесенько, є датчик світла, є шкіряне мультикермо, двісті тридцять три тисячі кілометрів оригінального пробіга. Автомобіль є круїз-контроль, клімат-контроль, що не так часто трапляється в Astra, п'ятиступочка механіка, бортовий комп'ютер і розхід палива по трасі сім і вісім. В принципі, непогано. Автомобіль має два ключі, один викидний, один стандартний, ручничок робить. Ну, в принципі, і все. Машинка їде чудово, жодних зауважень до того моменту, як вона приїхала, нема. Є невеличкий нюанс по правому дзеркалу. Бачите, нема однієї накладочки такої. З другої сторони є, тут нема. Але лобове скло рідне і машинки користуються великим попитом. Наравні, напевно, з Renault Megane два. Ось вони обидва конкурують. Opel Astra і Renault Megane два. Пишіть в коментарях, що вам більше подобається, Opel Astra H чи Renault Megane два, і чим е, один краще перед одним. А машинка приїхала з Німеччини. Тож, друзі, чекаємо вас на нашому майданчику.